Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Бог видаляє плями. Ісаї 1:18. Коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. Уявіть, якби ваша одежа була більш функціональною, наприклад, мала здатність до самоочищення після того, як ми замастили її кетчупом або гірчицею, чи пролили на неї напій. За повідомленням BBC, у Китаї створили особливе покриття, яке робить бавовну здатною до самоочищення від плям та запахів, якщо її покласти під ультрафіолетове світло. Лише уявіть, що означає мати самоочисну одежу. Самоочисне покриття може бути дієвим лише стосовно заплямованої одежі, а заплямовану душу може очистити лише Бог. У часи стародавньої Юдеї Бог розгнівався на свій народ, бо той його покинув, віддавшись розтлінню та злу і поклонінню лжебогам. Юдеї намагалися очистити себе через жертвоприношення, кадіння, молитви та спільні збори. Однак їхні лицемірні та грішні серця лишалися незмінними. Натомість вони мали прийти до тями і з розкаяним серцем принести до святого і люблячого Бога плями своїх душ, бо лише Його благодать зможе їх очистити і зробити духовно білими, мов сніг. Якщо ми навмисно грішимо, немає жодного самоочисного методу. Зі смиренним і розкаяним серцем нам треба визнати свої гріхи і покласти їх під очисне світло Божої святості. Нам треба залишити гріхи і повернутися до Бога. І Господь, який здатен очистити плями душі, дарує нам цілковите прощення і відновлені стосунки. Якщо Святий Дух показує вам ваші гріхи, яким є ваш відгук? Як апостол Іван описує процес визнання гріха перед Богом і каяття в ньому? Помолимось. Отче, прости, що я ігнорував свій гріх або намагався самостійно його позбутися. Я знаю, що лише Ти можеш очистити плями моєї душі. Я каюся у своїй самодостатності і звертаюся до Тебе. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.